Добрий день, діти! Сьогодні у нас в гостях хлопчик Іванко. Він дуже просить допомогти йому розібратися, де знаходяться предмети, вгорі чи внизу. Ось погляньте на малюнок і скажіть, де знаходиться горобець на цьому малюночку? Вгорі чи внизу? Правильно, вгорі. А де знаходиться пташка на цьому малюночку? Так, внизу. А на цьому малюнку де знаходиться ця білочка? Вгорі чи внизу? Правильно, внизу. А ця білочка? Ця білочка знаходиться вгорі. А ось, малята, новий малюнок. Що ж знаходиться внизу? Так, будиночок та дерево. А що знаходиться вгорі? Молодці! Вгорі сонечко і хмарка. А скажіть, куди летить ця бджілка? Вгору чи вниз? Правильно, бджілка летить вгору. А ця бджілка куди летить? Так, вона летить униз. А на цьому малюнку хто вгорі? Правильно, кішка. А хто внизу? Собачка. А зараз хто вгорі? Так, тепер собачка вгорі, а кішка внизу. А тепер покажіть пальчиком, яка пташка знаходиться вгорі. Правильно, ось ця. А яка пташка знаходиться внизу? Покажіть. Правильно, ось ця. А ось тут, як ви гадаєте, який літак летить вниз? Покажіть. Так, ось цей. А який літак летить вгору? Покажіть. Звичайно, ось цей літак. Молодці, малята! Іванка все зрозумів. Він вам дуже дякує. До побачення!